Всім привіт! Я Настя Куницька, менторка, коуч жінок тридцять плюс, щасливих жінок тридцять плюс. І це перше відео на моєму YouTube каналі. Тому в коментарях я вас прошу написати щось гарне. Звісно, можна буде в цьому відео знайти п'ятсот мільйонів якихось недоліків, але якщо <laughs> ви хоча б щось візьмете для себе цікавого і важливого, будь ласка, напишіть в коментарях. Це посіє ваші кармічні зерна класного життя сто відсотків. Сьогодні ми будемо розмовляти про те, як взаємодіяти в ситуації, коли ваш чоловік неадекватно, з вашого боку, як вам здається, спілкується з дитиною. І в цей момент ви починаєте агресу-, агресивно захищати дитину. Так от мені хочеться, щоб ми під-, пішли в цю ситуацію глибше і ще поговорили про те, до чого тут, власне, ваш стан в цій ситуації. Почнемо, не будемо тягнути, як то кажуть, кота за одне місце. <laughs> Тож, ви чуєте, що ваш чоловік якось, е, недоброзичливо розмовляє з дитиною. Дитина щось розповіла, чи він побачив, що дитина якось зреагувала, чи поводиться, е, як йому здалося, нечемно, чи ще якось недоречно. І він починає висловлюватися грубо. І в цей момент у вас починає боліти серце, що ви не хочете, щоб чоловік так розмовляв з дитиною. І ви починаєте нападати на чоловіка з приводу того, що так не можна, не розмовляй з нею чи з ним так, не поводься так, я не хочу, щоб потім її чоловік з нею так розмовляв, і вона думала, що це норма. І ви це робите при дитині, звісно. І як мені вчора сказала моя клієнтка, що дитина в цей момент відчуває, що вона не сама в цій проблемі, що мама на її боці і є кому її захистити. І це круто насправді. Але я поставила їй одне запитання. Чи вважаєш ти, що це екологічно з точки зору родинних відносин, що дочка розуміє, що вони з мамою в цій ситуації проти тата?
Я сказала, що, на мій погляд, було б класно, якщо б дочка розуміла, що мама на її боці, але й вони з татом також грають в одній команді. Тому що дуже круто, коли в родині є оця синергія, і коли всі розуміють, що один за одного, а не хтось проти когось, тому що в протистоянні всередині родини немає переможених чи переможців. Тому що якщо <laughs> вважається, що дружина в сварці перемогла чоловіка, то насправді програли обидва. Так що з цим робити? Спитаєте ви, і це доречно. Бо розмовляти там можна довго, але головне – це вихід з ситуації. Так от, я завжди раджу дивитися глибше, чому саме так поводить себе чоловік. Бо претензії роздавати чи якось наїжджати ми можемо легко. Але прикол в тому, що нам треба не слідство лікувати, тобто не казати йому, щоб він це не робив, а подумати, чому він так робить. І тут може бути багато варіантів, і перше, що приходить мені в голову, це те, що в нього так робили в родині. І він виріс на цьому, він не знає інших варіантів. Друге, тому що він втомлений чи в якомусь не дуже гарному стані, бо всі ми розуміємо, який зараз контекст, і він просто зриває свій стан емоційний на дитині. І ви скажете, ну так що, мені просто слухати, як він це робить, і нічого не робити? Ні, звісно. Але конфронтацією ми нічого не доб'ємося, а тільки зробимо, що ці стосунки будуть загострюватися і, скоріш за все, ну, ці непорозуміння, вони будуть зростати. А краще було б підійти і сказати: сонечко, ти ж знаєш, що тато тебе любить. Але зараз щось відбувається, ну, якщо, звісно, ви не можете поговорити з чоловіком наодинці спокійно, але вам треба вирішити ситуацію в моменті, сказати, що зараз з татом відбувається, і давайте ми всі охолонемо, і потім зрозуміємо, як нам бути в цій ситуації.
Але головне сказати дитині, що тато її любить. Бо, ну чесно, я дуже мало на своєму шляху зустрічала, коли це адекватна, повноцінна родина, та коли там немає якихось алкоголічних чи наркотичних проблем, а просто ці непорозуміння. Я не зустрічала тотальних якихось аб'юзерів таких. Я зустрічала непорозумінь дуже багато, які зростають роками. І в кінці кінців люди просто вже не розуміють один одного, розмовляють різною мовою і не можуть знайти ніяких дотичних моментів. Так от, мама, вона, жінка, має бути і на стороні дитини, і на стороні чоловіка. Вона не має показувати доньці, що тато поганий, тато поводить себе погано, тому що тато – це теж рольова модель. І дитині їй треба розуміти, що тато теж так поводиться, ну не просто так, і не через неї, а скоріш за все через якісь свої питання всередині. Але це можна їй розповісти, коли це все охолоне, <laughs> і тато може підійти і сказати: слухай, я реально втомився, зайка, я не хотів цього. Але він так скаже, тільки якщо потім ви підійдете до нього і спитаєте: любий, в тебе щось сталося? Чому ти так поводишся? Бо я впевнена, що ти не хочеш чогось поганого для нашої доньки чи, чи нашого сина. Але оце підійти, запитати ви зможете тільки тоді, коли ви будете в спокійному стані, в ресурсному стані, коли ви будете відпочивши і будете бачити глибше кожну ситуацію. І, звісно, це може все статися не з першого разу. І, звісно, якщо у вас вже роками це все накопичувалося, з однієї розмови воно не зміниться. Але якщо тримати фокус, що ваш чоловік, він не ваш ворог, він не грає проти вас постійно. Можливо, ці думки, вони почнуть поступово змінювати ситуацію, тому що ви будете дивитися на це під іншим кутом. Але якщо ви виснажені, якщо ви, знаєте, просто вам хочеться, щоб це припинилося, і ви не хочете дивитися глибше, то, звісно, ваша реакція буде конфронтація, просто щоб захистити дитину. А ще якщо ви в дитинстві мали таку ж саму ситуацію, то, звісно, воно вам буде боліти ікс десять, ікс сто. І, можливо, ця ситуація повторюється в вашому житті саме для того, щоб ви зуміли подивитися під іншим кутом і розібратися в неї, в цій ситуації з глибини своєї мудрості.
І воно не буде відбуватися ось так. На жаль, робота над собою, вона іноді складна, але це точно й те, куди можна йти. Так от, давайте підсумуємо трохи, про що я тут говорила. Прошу вас приміряти думку, що ваш чоловік вам не ворог. Також тримати на думці, що чоловік любить вашу дитину спільно. Якщо ви в цьому не впевнені, запитайте в нього. Коли не буде поряд дитини, запитайте, чи ти любиш нашу дитину? Чи ти хочеш для нього чи неї найкращого? І він скаже, а вже ж я хочу, тому я так і поводжуся. А ви можете зробити відсилку до його дитинства і запитати, а коли так з тобою поводилося, якщо ти мав таку ж ситуацію в дитинстві, як ти себе відчував? І, можливо, він, згадавши своє дитинство, щось зрозуміє, але при цьому не треба нападати на нього. Не треба казати, от бачиш, який ти, от бачиш, що ти робиш зараз. Такими словами ви точно <laughs> нічого не доб'єтеся. Тому, будь ласка, кожного разу, як я кажу, відкриваючи рота, <laughs> думайте, а яка мета цієї розмови? Я хочу просто принизити, я хочу просто вигра-, е, як перемогти в цій ситуації. Чи я маю на думці налагодження стосунків? І коли ви будете себе про це питати, ви почнете більше керувати своїм життям і кожною ситуацією, зокрема. І я впевнена, що ваші стосунки будуть ставати міцніше, приємніше, так само, як і у мене. Тому що ми з чоловіком, моїм другим чоловіком, вже десять років в шлюбі і було всяке. Але коли я змістила фокус з нього, як просто з людини, яка просто хоче вивести мене з себе, <laughs> як мені тоді здавалося, на те, щоб подивитися глибше в кожній ситуації, я отримала величезний бонус. І я сьогодні запитала його, як ти вважаєш, яка наша суперсила нашого подружжя? І він сказав, порозуміння і те, що ми хочемо кожного разу знайти його в кожній ситуації. І в нас є суперечності, звісно. Але ми тримаємо в голові, що ми граємо в одній команді, а не проти один одного.
Я буду рада, якщо ви поділитеся своїми думками на тему цього відео. І, можливо, у вас будуть запитання чи теми наступних відео. А я закликаю вас плекати свій стан, тому що в ресурсному стані, в спокійному, гармонійному стані у вас набагато більше сил побачити глибше, зробити по-іншому, зробити конструктивно, об'єктивно і екологічно по відношенню до себе та інших людей. І стан – це фундамент нашого гарного існування. Я дякую вам за увагу. До зустрічі в нових відео. Ваша Настя Куницька, менторка-коуч щасливих жінок тридцять плюс.